Батьківщиною вівса є Монголія та Південно-Східний Китай. Однак обробляти його почали пізніше, ніж пшеницю та ячмінь, у другому тисячолітті до нашої ери. Справа в тому, що він засмічував посіви пшениці. Однак хлібороби вже тоді знали його як корисну культуру, тому особливо з ним не боролись. Він виявився більш морозостійким, тому успішно просувався на північ, витісняючи теплолюбивіші культури. У Європі найдавніші сліди вівса бронзової доби знаходять у Швейцарії, Франції, Данії. А перші письмові згадки про овес зустрічаються в записах грецького лікаря Дієхса, який жив у IV столітті до нашої ери. Пліній Старший писав, що давні германці вирощували овес та варили з нього кашу. Римляни та греки насміхались з цього, оскільки вважали овес придатним лише для тварин. У Київській Русі він був найважливішою з оброблюваних культур, а страви з нього були звичайною їжею наших предків. Є свідчення, що вже у 779 році його вирощували в Англії та особливо у Шотландії. Саме у Шотландії стала особливо популярною вівсянка та інші страви з вівса. Справа у тому, що овес – єдина культура, яка росте у холодному та вологому кліматі Шотландії. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, а яких продуктів бажано уникати. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Отже, вівсяна каша готується із вівса, є декілька видів цієї каші. Однак ми не будемо тут зупинятись на відмінностях між її видами. Також вважається, що особливо корисною вона є на сніданок. Але передусім варто сказати, що овес – це цільнозерновий злаковий продукт, з якого, власне, і готують вівсяну крупу. Значних відмінностей між різними типами вівсяної крупи немає. Вони відрізняються способами приготування, однак варто зауважити, що вівсяні пластівці швидкого приготування містять сіль та доданий цукор. Враховуйте це. Якщо говорити про овес, то він є багатим на вуглеводи та клітковину, а також у порівнянні з іншими зерновими має більше білків та жирів. Також він багатий на вітаміни та мінерали. Овес здатен позитивно вплинути на рівень серцевих захворювань, оскільки знижує рівень поганого холестерину. Також чимало корисних властивостей містить і вівсянка.
Оскільки вона допомагає схуднути, вона зменшує рівень глюкози та ризик серцевих захворювань. Справа в тому, що вона містить антиоксиданти та корисні рослинні сполуки, поліфеноли, у тому числі й унікальні, які більше ніде не зустрічаються. Зокрема, унікальними для вівса є авенантраміди, які мають протизапальну дію та можуть знизити тиск. Вівсянка допомагає схуднути, оскільки дає відчуття ситості та уповільнює спорожніння шлунку. Також вона багата на клітковину, а це полегшує закрепи. Чутки про те, що вівсянка особливо корисна зранку, мають під собою ґрунт. Однак при цьому слід притримуватися кількох правил. Вона є багата на клітковину та вітаміни і мінерали, які як Б, Е та магній. Але все це не матиме значення, тобто користі, якщо вона буде містити цукор, натрій чи інші добавки. Те, що вівсяна каша є одним з найкорисніших продуктів, факт. Але при всіх її плюсах вона має і свої протипоказання і застереження. Їх не так багато, однак вони все ж є. Передусім, нею не можна надміру захоплюватись. А якщо вона стає щоденною стравою у вашому раціоні, то це загрожує виведенням кальцію з організму. Також це порушує всмоктування вітаміну D. Наслідком цього може стати розвиток остеопорозу та деформація кісткової системи. Також вівсяна каша протипоказана людям з такими спадковими захворюваннями, як глютенова ентеропатія. Таке захворювання призводить до деяких проблем з тонкою кишкою, тому вівсяну кашу, як і деякі інші злаки, які як пшеницю та ячмінь, протипоказано вживати. Власне кажучи, оце і всі застереження для вівсяної крупи. Якщо говорити про діабет, то овес містить багато розчинної клітковини бета-глюкану. Він допомагає знизити рівень глюкози у крові та допомагає розвиватись здоровим бактеріям у кишківнику. Втім, регулярне вживання вівсянки може призвести до проблем із здоров'ям, зокрема зміна рівня цукру в крові, ризик алергії. Справа в тому, що овес містить вуглеводні, які підвищують рівень цукру в крові, однак це компенсується високим вмістом клітковини. Тому при діабеті варто контролювати свій стан, якщо ви вживаєте таку крупу, як вівсянка. Дякую за увагу.